Євробазар має чотири поверхи. Він розрахований на 650 торговельних місць.
Для нас, як для підприємців, тут краще товар буде не, ну, в лучшому стані, чим було на вулиці.
Не хватает чего-то развлекательного для детей. Как в больших торговых центрах, например, бы каток не помешал бы нашему городу.
Ну, звісно, це современне все, так що хороші ті оці, як сказати, условия, порядок, чистота.
Ну, базар є базар.
Очень все красиво, очень приветливые все покупатели. Это совсем другое, то, что было это на рынке, на улице. Все просто супер.
Площа нового торговельного центру більше 24 тисяч квадратних метрів. Такі цифри озвучив його власник, голова облспоживспілки Магомед Галаєв.
В двухэтажном здании, которое ожидается запустить через полтора месяца, там 160 бутиков, там 4500 квадратных метров.
Обидва його сина, прокурор Рустам Галаєв та директор центрального ринку Расул, побували на відкритті центру.
С первых чисел мая мы уже будем приступать к благоустройству и к озеленению прилегающей территории.
А до якого строку, до якої дати плануєте завершити роботи?
В течение мая. В течение мая, мы думаем, до конца месяца есть такой план полностью привести все в соответствие.
Вулицю Лугову.
Луговую, Засумскую, Шевченко, Пролетарскую, вот эти все подъездные пути, парковочные места.
Скільки коштів з міського бюджету виділено на реконструкцію вулиці Лугової, вулиці Засумської, які тепер звільняються від торгівлі?
Ну, я хочу сказати, що на вулицю Лугову ми не виділяли кошти, тому що зараз йдуть перемовини з підприємцем, який побудував цей торговельний центр, для того, щоб тільки спільними зусиллями було будівництво цієї дороги. Тому що
Та хто буде будувати цю дорогу?
Замовником цього будівництва, на мою думку, повинен стати торговельний центр.
Поки ж на Засумській Луговій поодинока торгівля залишилась. І ремонт самих вулиць на сьогодні не розпочався. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.